Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. І давайте перейдемо до огляду ринку і розглянемо одну позицію, яку я відкривав по монеті дот в суботу. А вчора ця позиція була закрита по take profit. Ось так виглядала позиція на даному таймфреймі. Бачимо, що в нас була хоро-, залишалась хороша ціль у вигляді незнятих рівних максимумів, тобто buy-side ліквідності. І а, якщо перейти на а, годинний таймфрейм, у нас тут е, сформувався імбаланс, і від цього імбаланса е, на п'ятихвилинному таймфреймі е, у нас тут відбувся confirm, тобто продовження висхідної структури. Ось. І в даній точці відкрив угоду, стоп-лосс за цей мінімум. З даної угоди вдалося е, взяти три ер. Ось така угода, тривала два дні. Е, давайте перейдемо зараз до огляду нашого. Якщо дивитися на домінацію тезера, бачимо, що на денному таймфреймі ми зняли, вже нарешті зняли, зняли той пул ліквідності, про який я раніше говорив, тобто зняли sell-side ліквідність. І на даний момент у нас є сформований денний імбаланс, тому можу припускати, що ціна буде продовжувати висхідний рух на тест даного імбалансу. Чи отримаємо ми реакцію одразу ж після його тесту, чи, можливо, більше заповнення, тобто, для прикладу, зони нуль п'ять чи full fill, це вже буде, ми зможемо, як то кажуть, побачити в моменті. Знизу також ще залишаються рівні мінімуми, тому також можна припускати, що якщо відбудеться реакція на даний імбаланс, ціна продовжить низхідний рух на зняття даних мінімумів. Оскільки зараз ціна рухається в висхідному напрямі, то по решту криптовалютах, в принципі, ми можемо розглядати шорт позиції. Давайте перейдемо до біткоїна. Бачимо, що в моменті біткоін виконує корекцію. У нас тут була знята buy-side ліквідність, низхідний order flow. І якщо перейти на годинний таймфрейм, можемо виділити структуру, тобто накинути сітку Fibonacci, і бачимо, що на годинному таймфреймі в нас є імбаланс, який ще не був е, тестований. Тому кинув е, сповіщення на даний імбаланс. Якщо на п'ятихвилинному таймфреймі, е, після того, як ціна сюди прийде, ми отримуємо реакцію, то е, ціллю може для нас бути зняття ось даного мінімума, тобто зняття даної sell-side ліквідності. І також нижче знаходиться чотиригодинний імбаланс, як також проблемна зона, від якої ціна зможе, може отримати реакцію, тому якраз ціллю буде даний мінімум і чотиригодинний імбаланс.
Монета F E T також схожа ситуація, відбувся свій buy-side ліквідності. Наразі є чотиригодинний імбаланс, який знаходиться в зоні O T E. Ось, але е, також нижче знаходиться годинний імбаланс, від якого в теорії ціна також може отримати реакцію і продовжувати е, низхідний рух. Також, якщо переключитись на чотиригодинний таймфрейм, бачимо, що до закриття свічки залишається ще година, і тут також може сформуватися чотиригодинний імбаланс. Ось, тому е, буду очікувати, е, якщо ціна е, найближчим часом спочатку піде, ну, піде на тест даного годинного імбаланса, розглядатиму реакцію в цьому імбалансі. Якщо ж е, сформується даний чотиригодинний імбаланс, то також розглядатиму реакцію в цьому чотиригодинному імбалансі. Якщо реакції ніякої не буде від даних зон, тоді буду вже розглядати build ліквідності в зоні нуль п'ять, O T E і також можливий тест цього імбалансу, який ось тут знаходиться. І також ще монета Solana, яку також розглядатиму, бачимо також знову ж таки свій buy-side ліквідності, формування блоку. На чотиригодинному таймфреймі це виглядає як rejection блок. Якщо взяти на годинному таймфреймі, то можемо, то я виділив просто ось дану buy to sell зону. Також можемо накинути сітку Fibonacci. Ось тут у нас є ось даний максимум, тобто даний пул ліквідності, і після даного свіпа, якщо ціна сюди прийде, то також розглядатиму шорт позиції, де таргетом буде слугувати також ось даний мінімум. Ось такий невеличкий коротенький огляд сьогодні. Дякую усім за увагу і бажаю всім профіту.